Доброго вечора вам від кучерявого саду. Так, сад не тільки для роботи, а для відпочинку, для романтизму, для задоволення. Тут якась своя магія. Ніколи не думала, що ввечері так чарівно гуляти садочком. Цвіркуни цвіркають і комарі кусаються. Якщо виживу після такої прогулянки, буде добре. Кажуть, що вечірня пора – це пора молоді. Вони саме збираються вечорами, зустрічаються, гуляють, дратують сусідських собак, розважаються. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала, а старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. От вам і вечірня романтика. Колись плугатарі з плугами йшли, косарі з косами, а тут ще хтось не докосив косаркою. Ну, сучасні реалії, хтось наводить красу. Дивіться, як хоста класно висвітлює свої полосочки всередині, уночі, увечері. І гортензії, наче ліхтарики. Хочу ще ліхтариків у сад. Це Таке видовище цікаве. Вони створюють якусь казкову атмосферу, додають інтимності. Так, сьогодні відео ні про що, лише про вечірню чи нічну атмосферу саду і про романтику. Він живе в старенькому обійсті, на краєчку літніх світлих мрій, там, де трави пахнуть шовковисті і метеликів барвистих рій. Він самотній трохи, одинокий, не такий, як всі, а вже ж дивак. Чуб рудий і погляд надглибокий, світлий, добрий, руки в мозолях. Сушить квіти до гербарію старого, любить сухоцвіт і деревій, і букети все складає. Та для кого? І всміхається очима з-попід вій. Він давно закоханий у панну, у руду, з веснянками на носі, а вона не знає, безталанна, і куйовдить пишні мідні коси. І не бачить тих страждань таємних, поцілунків, що вітри розносять. Він для неї зорі в нічку темну палить серцем і уваги просить. Він зітхає, вірить, що знайдуться, хоч чекати іноді нестерпно. Є надія, що вони колись зійдуться. Пані осінь і шляхетний серпень.